Всім щирі вітання! Сьогодні я хочу поділитися з вами рецептом паски. За цим рецептом печу паски вже не один рік, і досі він залишається моїм улюбленим. Спочатку підготуємо опару. До двохсот п'ятдесяти мілілітрів теплого молока додаємо тридцять грамів пресованих дріжджів. Розмішуємо. Підсипаємо п'ятдесят грамів борошна, розмішуємо та залишаємо на тридцять хвилин в теплому місці. Поки дріжджі оживають, відділяємо білки від жовтків. Для цього нам знадобиться чотири яйця. Жовтки розтираємо із ста п'ятдесятьма грамами цукру. а білки збиваємо у пишну піну. До опари додаємо жовткову масу, перемішуємо, щоб об'єднати. І переливаємо суміш до шістсот п'ятдесяти грамів борошна.
Сюди ж додаємо розм'якчене вершкове масло двісті грамів, дрібку солі та пакетик ванільного цукру. Починаємо замішувати тісто. Трішки перемішавши, додаємо взбиті білки та ретельно замішуємо тісто. Воно буде липким, але так і має бути. Тепер замішане тісто залишаємо в теплому місці на одну годину. Через годину, коли тісто підніметься, додаємо родзинки сто грамів, приблизно п'ятдесят-сімдесят грамів цукатів та за бажанням цедру одного лимону. Знову ретельно перемішуємо тісто, щоб наповнювачі рівномірно розповсюдились.
Далі в підготовану форму я застелила дно та стінки пергаментним папером. Переливаємо, пересипаємо тісто. Злегка вдавлюємо родзинки та цукати, щоб не виглядали з тіста. Заглажуємо обережно верх майбутньої паски. Я роблю це руками. Знову залишаємо приблизно на тридцять-сорок хвилин, щоб паска піднялася. Випікаємо приблизно сорок-п'ятдесят хвилин при ста вісімдесяти градусах. Орієнтуйтесь на свою духовку. Готовність перевіряйте дерев'яною шпажкою. Готову паску після охолодження прикрашайте за бажанням. Нехай смакує! Дякую за перегляд!